Так, всім привіт. Значить, зараз будемо знімати головку на тракторі, замінювати прокладку. Пробило прокладку, дує пузирі. Значить, міняти будемо на ось таку ремонтна. Така вона. Тут діло в тому, що шліфувалась головка, ну, торцувалась, шліфувалась і треба ставити таку ремонтну. А ми поставили звичайну, і мені здається, через це прокладка толком і не вжалася. Ну, зараз вскриємо та будемо дивитися. До речі, треба ще форсунки відрегулювати, тому що якась заливає і як на холостих довго стоїш, то колектор мокріє. Це значить що? Правильно, лє форсунка. Ну там, може, посовітуєте, що. Ну, мені кажеться, що це тільки форсунки лють. Так. Так.
Нормальної роботи не хватає музички.
Та ну. Залізь включи. Тільки зараз флешку тоді возьму.
Ну, така флешка.
Так, а де маленька все? Так. Стоп, так ти ж. Оці ж надо.
Да-да-да.
Дай.
А, це теж. Це ж масляна трубка, да? Це на її скрутить же ж.
Де?
Ось ж.
Угу.
Бо я ще вирву
Тоді, наверное, спочатку знімаю цю кришку, а тоді вже.
Ну, я це я
Так, аккуратно ложим. Так. Пише. Так, перший от якого считаємо?
Та я ж мені би.
Давай. Один.
Я ж правильно ложив.
Тьом, я все підписав.
І що це крутить?
Да, воздухан снять.
На. Я слушай, я пішов та головку брати, вороток здоровий. Що повезло.
Та ти, в принципі, можеш і оцим його все позривати. Ти можеш і цим позривати.
Та не хочеться тріщотку зривати.
Та не тріщотка, а оцю просто береш головку, поняв? По той удлинитель.
Ну, давай попробуй.
Я ж в прошлый раз так робив. Я брав всю трубку в спомагачку. Я її взяв, вона там лежить. Забув. Вже потепліє, то все вимить. К2 взять. Візьми, то ще короткий. Да. Опа. Есть. Позриваю дальше трещоткою. В общем, думали прокладка, але може буде видно. Коротше, лопнула гільза. Тріщина в гільзі. Отак от. Думали одне, получилося й друге. Ну, нічого, значить, поміняємо гільзу. Вирішили вже тоді купити повністю комплект поршневих кілець. Поміняти все. І виїжджати, в принципі. Роботи небагато. Ну, треба зробити. Так. Так, друзі, у нас другий день. Значить, вчора ми поміняли гільзу, кольца. Ввечері накинули головку. Ого, у нас вітер такий сьогодні, що це капець. Накинули вчора головку, сьогодні ось піджимаємо. Вчора, до речі, зробили форсунки. Із 4 форсунок ні одна не робила. Всі лили.
Зараз будемо обтягувати. Далі регулювати клапана. Картер ставить. Добрий день, друзі. Значить, це капець. У нас так задощилося, дощі такі йдуть зараз, що це капець. В неділю, виходить, в суботу це ж розібрали трактора, поміняли гільзу, форсунки відрегулювали. Тоді в неділю поставив картер, головку поставили, обтянули. Оце залишилось клапанний механізм поставити і що ще? Ну, отрегулювати клапана. І, в принципі, все. Ну, я не знаю, коли це буде. Ось, може, дощі пройдуть, то й доробимо вже. І, мабуть, їхати сіяти ячмінь. Тому підписуйтесь, слідкуйте за каналом. Далі буде цікавіше.